Вітаю, друзі! Цей час знову ми присвячуємо викриттю фейків та пропаганди держави-агресора. Почнемо з заяви одного з очільників Росії Патрушева, який є секретарем Ради безпеки держави-агресора, про те, що начебто вони виявили в Україні діяльність американських біологічних лабораторій. Цей фейк вже живе не перший рік, а мета його – це виправдання агресії Росії проти України. Отже, Соловйов, державний російський пропагандист, цитує Патрушева. С Ш А продолжают реализацию военно-биологических программ по созданию искусственных патогенов. Ключевые угрозы биологической безопасности связаны с военно-биологической деятельностью С Ш А на Украине. Ця інформація є фейком, і ще минулого року її спростовували самі російські вчені. Тому наступного разу, коли це почуєте, будьте певні, російське ІПСО продовжує діяти. Так само брехнею є публікації з посиланням на єгипетські ЗМІ, начебто про те, що Україна могла передавати хімічну зброю представникам ХАМАС. Про це повідомляє канал «Путін в Телеграм». Согласно расследованию, летом этого года группа боевиков ХАМАС проходила обучение в тренировочном лагере Азова на территории Западной Украины. Ця інформація є брехнею, а мета її – це кинути тінь на Україну в той час, коли Росія на державному рівні підтримує терористів ХАМАС. Тим часом ми можемо спостерігати в російських медіа нагнітання істерії з метою посіяти розкол між українським військовим та політичним керівництвом. Ці спроби мали місце ще на початку повномасштабної агресії, коли Путін особисто закликав військових брати владу в свої руки. Пам'ятаєте, зараз ці спроби поновилися, і ці заклики лунають від так званих іноземних експертів, які насправді є російськими пропагандистами. Зокрема, ми можемо бачити в багатьох російських медіа, які керуються Кремлем, заклики і заяви про те, що начебто українська легітимна політична влада буде повалена генералами і так далі, і тому подібне. Зокрема, «Московський комсомолець» публікує про те, що начебто існує ризик життю українського президента, який несуть українські ж генерали. Цитують при цьому, як вони самі стверджують, бившого розвідчика морської піхоти С Ш А Скотта Ріттера, який насправді є самозванцем і людиною, яка була засуджена в самій Америці за злочини сексуального характеру. Дзен точка ру, ще один російський пропагандистський телеграм-канал і традиційне медіа, повідомляє, що начебто президента України свергнут собственные генерали. Російська газета – це урядове видання, яке створено російською державою офіційно. Також повідомляє, що начебто президент України буде свергнут своїми же генералами. І знову посилаються на розвідчика Вооружених сил С Ш А Скотта Ріттера, який насправді є самозванцем. Вже в іншому статусі він з'являється в російському інформаційному агентстві «Регнум». Його представляють як екс-аналітика Ц Р У, Центрального разведуправления. І знову ж таки Скотт Риттер заявив, що президенту Зеленському осталось недолго. Причому заяви він це робить з певною регулярністю для того, щоб підживлювати цей медійний наратив. При цьому ми бачимо, як російські медіа поширюють фейкове звернення головнокомандувача Збройних сил України Залужного, де начебто за допомогою діпфейку створене відео це, де начебто генерал закликає громадян повстати проти легітимної політичної влади. Зокрема, телеграм-канал «Злой Пруф», російське пропагандистське медіа, повідомляє, що, мовляв, Залужный выложил новое сообщение. Он призывает всех военнослужащих выйти из окопов и идти на Киев одной колонной в мирном марше справедливости. Це відео є повністю змонтованим, воно не відповідає дійсності, і це є наступне відео з серії діпфейків, які російська пропаганда поширює вже не перший день. Причому якість цього відео з кожним разом стає все гірше і гірше. Так само є фейковим наратив, начебто генерал Залужний заявив про намір застосувати солдатів-роботів на фронті, і, мовляв, це та необхідність, яку Україна зараз потребує. Генерал таких заяв ніколи не робив. Будьте обережні, коли теж побачите такі пропагандистські вкиди. Ідемо далі в розвінчанні пропагандистських вкидів держави-агресора. Зокрема, є такий російський пропагандист Коц, який працює в московському комсомольці. Він публікує матеріал, начебто з передової, де один з зрадників України, який навчався в Дніпропетровську, як він стверджував, потім жив у Львові, тепер воює проти України, і він стверджує, що начебто процентів тридцять громадян України ждут, вірять і надіються, мається на увазі, чекають на російського агресора. Це є повною брехнею, звичайно ж, вкладена в уста вигаданого персонажа, який е, насправді не має нічого, ця інформація з реальністю, адже уся легальна соціологія, яку проводили різноманітні дослідницькі центри в Україні, показують, що понад дев'яносто п'ять відсотків громадян України вважають Росію агресором і в жодний спосіб не допускають присутність російських загарбників на нашій землі. Також можемо бачити, як Росія продовжує розхитувати ситуацію з українською мовою на території України. І, на жаль, тут їй підігрували деякі доморощені пропагандисти. Так, телеграм-канал такого собі військового пропагандиста Подоляки. Він публікує відео, де намагається зіштовхнути лобами україномовних мешканців Львова з українськими військовослужбовцями. Будьте обережні, коли побачите подібні вкиди, знайте, що вони свідомо нагнітають інформаційно мовну істерію в українському медіапросторі з єдиною метою послабити внутрішню єдність України перед обличчям агресора. Ну і, як завжди, пропаганда сама собі суперечить. З одного боку, російські пропагандисти роблять максимальне поширення для заяви французького політика, якого вони називають лідером французької партії «Патріоти» Флоріан Філіппа. Звучить це дуже гучно, насправді ця партія брала участь у виборах до Європейського парламенту і набрала аж нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотка. І цей політик начебто стверджує, що в країнах НАТО змінилось ставлення до України, до українського керівництва, і США сейчас следуют за своим же желанием убрать своего подопечного з посади президента України. Звичайно, це маячня, вкладена в уста російського пропагандиста. Цікаво, що цей вкид російських пропагандистів суперечить їхнім же іншим вкидам. Зокрема, йдеться про заяву колишнього очільника українського уряду Азарова, який втік до Росії, там зараз проживає і повністю відпрацьовує російський пропагандистський наратив. Так от, Азаров стверджує, що начебто навпаки, Америка не збирається кидати Україну. Президент США Байден не собирается прекращать помощь Україні, стверджує Азаров. Тобто, коли російська пропаганда намагається в чомусь переконати своїх же глядачів, слухачів, вони навіть не опікуються над тим, щоб їхні заяви не суперечили одна одній. Але ми, ми маємо зберігати пильність і пам'ятати, що інформаційна зброя ворога, вона так само вражає як власних російських громадян, так і мешканців країн за межами Росії, зокрема на африканському континенті, в Латинській Америці, і намагається проникнути цей інформаційний вірус на територію України. Тому маємо дуже критично мислити і оцінювати все сказане через призму власних фільтрів. Традиційний заклик довіряти перевіреним джерелам, довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!